Бійці після повернення з війни часто лишаються наодинці зі своїми проблемами. Чи не втомилися українці допомагати захисникам країни? Ми вирішили перевірити це у нашому експерименті. За легендою, демобілізований змушений затриматися у Києві на певний час. Чи є у нього шанс протриматися кілька днів у столиці без грошей? І чи залишать кияни захисника країни голодним?
Це Володимир Небір. Він був парамедиком на Майдані, а потім пішов гранатометником у зону АТО. Він пройшов дві ротації у Донецькому аеропорті, а також бойові дії у Водяному та Опитному. Сьогодні разом із нами кіборг погодився на експеримент.
За легендою, я тільки повернувся з зони бойових дій, затримався на один незапланований день, і в мене в кишені залишилося всього-навсього 20 гривень. І ось попробуємо на ці два, спочатку безкоштовно, а потім на ці 20 гривень замовити щось поїсти.
Спершу ми завітали до мережі італійських ресторанів. Там нашого героя одразу люб'язно зустрів офіціант. Але, почувши прохання військового, викликав адміністратора.
Зараз взагалі ми благодійність у ресторані не можемо влаштовувати. Я зараз вас пригощу обідом, який наш штат.
Дякую.
10 хвилин на замовлення, і ось перед Володимиром повноцінний гарячий обід.
Легкий суп, капусточка, все свіже, не відмовили. Ну, що досить приємно здивувало.
У цьому закладі до фронтовиків ставляться дуже люб'язно та привітно. Із приємними враженнями йдемо перевіряти одну із піцерій.
Я учасник бойових дій, в мене є документи, тобто всі. У мене насправді залишилось дуже мало грошей, чимось пригостите. Запитайте, будь ласка, добре, буду дуже вдячний.
Невдовзі нашому герою мовчки приносять столові прибори, а потім порцію обіду.
Це мені? Вау, почекайте. Це безкоштовно мені, так? Да? А що це? Почекайте.
Макарони з м'ясом.
Серйозно?
Да, приятного аппетита.
Дякую, дякую.
Таки нагодували. Однак персонал закладу не надто привітний та не готовий спілкуватися із нашим героєм на рівних.
Досить ситна порція, бачу, така величенька. Судячи зі всього, це також їжа, яку їдять персонал.
Йдемо далі. На черзі один із нових закладів із патріотичною концепцією. Арт-директор обіцяє ситно нагодувати атошника.
Нема питань. Комплексний обід підійде?
Звичайно, ну, це не те, що підійде.
Чекайте хвилинку, зараз я вам
Звичайно, звичайно. Серйозно?
Да, абсолютно.
Супер, супер.
Ну, ми ж
Дякую. Суп мені насправді дуже сподобався.
А от макарони не потішили.
В піцерії мені більше сподобалось через те, що якраз наявність, напевно, м'яса. Ну, можливо, якщо б я був більше голодний, то, можливо, я б макарони більшу кількість з'їв. Так обійдусь декількома ложками.
На черзі один із барів, який у Києві відкрили переселенці з Донбасу. Навіть не привітавшись, нам кажуть, що столик зарезервовано. Далі ще цікавіше.
У мене складна ситуація, мені сьогодні просто треба було б залишитись в Києві. Чи можна або за якоюсь знижкою?
Не делаем никаких скидок. У нас даже нет каких-то, знаете, как бы типа ланчей.
Думаю, на еспресо назбирають.
Смакуємо каву та чекаємо на чек.
20, 21, 22, 23, 24. Молоді люди, вибачте, у вас нема 50 копійок на каву? Не вистачає?
Не переживайте, я доложу.
Та, доложите, так? О, дуже вам дякую.
Оце так щедрість. Ми шоковані, адже заклад є у списку тих, що долучилися до акції «Нагодуй воїна». Однак казати не значить робити.
Що їм просто все одно все. Тобто, чи що я буду зараз робити, куди я зараз піду. І відповідно, що я робив до цього. Неважливо, що я АТО, що я показую їй посвідчення учасника бойових дій. Я б не хотів наступного разу ще раз сюди піти.